Мій шлях в Havryk Clinic вже досить тривалий. Ми знайомі з Олесем Романовичем та Мартою Михайлівною вже близько 3 років. І цей час пройшов настільки непомітно, що якщо оглядаючись назад, насправді ми проробили дуже багато роботи. Так як я підійшла комплексно, ми перелікували всі мої проблемні зони. І одного разу Марта Михайлівна мені запропонувала, як на рахунок попрацювати над функціональністю вашої посмішки. Я зрозуміла, що якщо я хочу функціональну естетичну посмішку, варто погоджуватися. Крім брекетів, в мене були різні стоматологічні, хірургічні маніпуляції, був досвід встановлення мікроімпланта. Час повного блекауту, і ми встановлювали мікроімплант при ліхтариках в повній темноті. Це буде для мене такий своєрідний спогад. Для мене Havryk Clinic – це повний комфорт, надійність, безпека і 100% довіра.